Доброго дня, вас вітає Полтавщина, і ми сьогодні будемо консервувати салко. У мене тут щековина, а тоді отакі тоненьке салко, десь трошечки з прожилочкою, отакі шматочки. Деяке в мене не було салко, зараз усе будемо його консервувати, бо попереду зима. Робимо наш розсол. На літр води треба кидати 100 грамів солі, але я кину 70, бо в мене вже салко солоне. Додаємо ложку приправи до сала. Тут у мене літр води, 70 грамів солі, чайна ложка суміші перців, до десятка горошків духмяного, 3 лаврових листочки. Все додаємо, нехай закипає. А ми поки підготуємо салко. Я його зараз переріжу на шматочки і потім покажу, як воно буде виглядати. Ось так я перерізала салко. Як бачите, у мене тут і щековина із трішечки м'язком, і отаке салко товстеньке, і ось зовсім-зовсім тонесеньке. Отакі одні навіть шкуряточки ось. Отаке. І це все ми будемо вкидати в баночки. Я розраховую на літрову баночку. Ось вона вже в мене стоїть, тут прогрівається. Закипить зараз наш розсол і закидаємо салко. Салко прокипіло 10 хвилин і починаємо вкладати його в баночки. Ну, отак зараз я вкладу, бо однією рукою дуже тяжко це все робити. Потім все вам покажу. Ось така у нас баночка вийшла салка. Отак ми його уладнали. Зараз заливаємо розсолом. Не спішіть заливати, хай воно там владнається усе, щоб розсольчик був усюди. Ось так. Треба трішки пошевелити. Щоб зверху був жирочок. І закручуємо кришечкою.
Вийшло дві баночки такої краси. У мене було десь, ну, кіло 100, десь отак було салка. А вийшло дві літрові баночки. І ще й шматочок у нас для того, щоб ми покуштували, яке воно. Баночки прикриємо рушничком, нехай вони вичахають отак у теплі. А потім це все перенесемо у холодильник. Порізала той шматочок салка, що залишилося. Ріжеться легко. На смак солоненьке. Але воно й потрібно бути солоненьке, це сало. Але м'якеньке, гляньте, як на виделочку надівається. Бачите, м'якенько. І їсти його смачно. Я вже кусочок з'їла. Смачно. Смачно, легко і доступно. Так що готуйте. Ось такий вигляд мають наші баночки з салком. Зверху застиг жирок. І тут, бачите, з'явився холодець. Так що все ми з вами зробили вірно і правильно. І така краса. Швидко. Із любого салка. Смачно. Так що робіть отакі заготовочки. Вони завжди вам знадобляться. Усім смачного, усім до побачення, усім пока-пока.